Ми, українці, вирощуємо хліб. Колись випікати хліб для своєї родини вміла кожна господиня. Часи змінилися, але й досі українські жінки зберігають вміння випікати паляницю вдома. Отож, для хорошої паляниці треба взяти борошно, кисле молоко, дріжджі, вершкове масло, додати меду, солі та спецій. А вже далі вмілі руки господині вимішують тісто, формують округлу хлібину, кладуть її на хлібну лопату, садять в піч та випікають до золотистої скоринки. Сьогодні паляниця не просто слово. Допоки ми випікаємо хліб, все буде Україна!
Скажи, паляниця.